Зробити транспорт безбар'єрним. У Рівному активно працюють над реформуванням громадського транспорту. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, основна мета – забезпечити рівнянам комфортне користування транспортним засобом. Однак для цього необхідно ще зробити чимало.
Це забезпечити громадський транспорт, тобто робити низькополі, низькополі, запроваджувати автобуси, тобто робити по безбар'єрності те, що у нас сьогодні ми столкнулися з цими викликами, пов'язано саме з війною, і таким чином задовольняти всі потреби населення. Тобто це є основна мета.
Впроваджуватимуть реформи за сприяння експертів міжнародного класу, залучити яких допомогла громадська мережа «Опора».
Ми залучали експерта, який розпрацював рекомендації для покращення громадського транспорту Рівного. Так? І що важливо є в цьому? Перш за все, це зробити комфортний та швидкий громадський транспорт. Тобто, щоб люди в нашій громаді ставали між, більш мобільні.
У місті вже почали реформувати транспортну мережу. Зокрема, полегшили рух водіям на Здолбунівській, а також зробили додатковий виїзд на Петлюри, щоб розвантажити рух в центрі міста.
Це вулиця Здолбунівська, і також це вулиця Сагайдачна, Мазепи, якій ми зробили квазикільце, яке от люди можуть собі курсувати, тобто автомобільний транспорт, ставати по узбіччю.
До слова, варто нагадати, що нещодавно міська рада розпочала процес впровадження електронного квитка, який, до слова, теж є частиною реформування громадського транспорту у Рівному. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.